Всім привіт! Вітаю на каналі. Я розказую, що можна знайти в магазинах Second Hand. Я показую, дещо навіть я купляю. Все, що я показую в магазині, це не означає, що я буду це купляти. І сьогодні вітряно, прохолодно. І в кого ще є вільні полички в шафі, вирушаємо на полювання. І я в такому магазині, я його називаю ангар. Тут дуже-дуже погане освітлення, і я тримаю блузу кос. Я покажу, практично я вже трішки взяла, я покажу пару речей. Дещо, тому що тут неможливо знімати, я вже це розказувала. Тут дуже дешево, але тут дуже багато одягу, дуже-дуже, і потрібно півдня провести, щоб щось знайти. Я сюди приходжу за такими якимись унікальними брендами, за датськими брендами. Подивіться, піджак від Part два. І це дуже-дуже дорогий бренд. Ще я, подивіться, тримаю, який джемпер. Просто я навіть не знаю, що сказати. Це Шарлотта Ескільсен. Це е, датська модна дизайнерка. І я дивлюся, що це шовк. Подивіться, який насичений блакитний відтінок. Це від німецького бренду Кірстен Крок. І я вже от показую, я вже багато взяла. Подивіться, скільки я тримаю на руках. <laughs> Просто мені з рук звалюється. Шовкове якесь плаття я взяла, спідницю. Ну, багато цікавого, але я кажу, там потрібно півдня провести, нічого дуже погано видно. Подивіться далі. Можна, звичайно, тут щось полювати. Е, тому я сюди приходжу. Подивіться, що ви бачите. Я сама в шоці. Це Elisabetta Franchi, італійська дизайнерка. Мега дорогуща. Я буду дивитися на ці речі на стан. Ціна дуже дешева. Просто вони сьогодні скидають двадцять чотири гривні за кілограм. І я вже взяла шарфи, хустки, забіжу наперед. Ну, вони поцінені. Як поцінені? По п'ятнадцять гривень хустка, я пів, чи шарф, я пів, чуть не півдня там рилася, величезні від Ralph Lauren. Теж хочу подивитися. Ну, самі бачите, бренди просто. І я сюди приходжу, тому що тут можна дуже круті бренди знайти, ну, потрібно провести тут часу стільки, щоб якусь одну, там, дві речі знайти. Тут потрібно годину-півтора шукати, щоб якусь річ віднайти. Якби товару багато, але так все на вішаках. Від Nile є. Ну, що я візьму? А я думаю, що я покажу вам вже на розпаковочці, що я взяла. Ще тут полистаю чуть-чуть. Бачите, не видно. Є светрики. Светриків багато, багато кардиганів.
Багато німецьких, скандинавських брендів. А що я казала, що я взяла вже, подивіться, яка блуза, я хочу її взяти. Я вам розкажу, якщо я її візьму, бо це просто ем сі Verdi, це датський бренд і дуже дорогий. А, гудзики льон сто відсотків. Ще від Віла дивлюся, від німецького бренду блуза. А, буду передивлятися, я не хочу набирати. Я не хочу набирати, це постійно кажу, але все одно я щось та й беру. А все одно багато я чого і беру. Знову Nile, це швейцарський бренд, це дуже хороший бренд. Він не дешевий, але він у нас не на слуху. От. Дивлюся, лонг трикотажний. А, тут відтінок красивий, хакі, але не відображається, тому що, кажу, освітлення погане. А, дуже мені важко знімати. Ще хочу такий лонг, отака блуза. Тут відтінок взагалі такого м'ятного. І подивіться, який лонг з авокадо. По-моєму, так? Авокадо. <laughs> Що тут ще є? Подивіться, як навішано. І я вже вийшла з магазину, я вже трошки набрала. І я вам покажу, зараз їду додому і покажу на розпаковочці. І та-да-дам! Подивіться, скільки я вже принесла. Шарфи, хустки, я казала, що поштучно, взуття там теж було поштучно. Взуття двадцять гривень пара, сумки двадцять гривень, якщо береш там ще дешевше, і так само шарфами, якщо береш до десяти шарфів, це п'ятнадцять гривень, якщо береш більше, то там по десять гривень. А одяг на вагу. Одяг взагалі дуже дешево вийшов, двадцять чотири, я не помиляюся, двадцять чотири гривні за кілограм. І подивіться, жакет я взяла від Франса. Просто мені подобається. Це натуральна замша, він в ідеальному стані. І глибоко, це датський бренд, глибоко такий червоний до вишневого відтінок. М'якенька замша і запах. Важливо, що пахне замшею. Пахне замшею, нема посторонніх запахів. Це ікселічка, це натуральна замша. Він в ідеальному стані, я його взяла, я його придбала, тому що мені підійшла ціна і е, стан речі. Класика, елегантний. От такий піджак. І далі я взяла оцю хустку. Е, просто величезна хустка, і це натуральний шовк. Бірочки немає. Но я впевнена, що це натуральний шовк, вона величезна, вона яскрава, вона така просто соковита. Подивіться, навіть разом з цим піджаком, як красиво в себе дивилося. І я дуже, ну, мені сподобалося.
І я була щаслива, що я знайшла цю хустку. Правда, я там стільки часу шукала, там величезна купеля. І подивіться далі. Я взяла все ж таки туфлі, чи це босоніжки такі, як з закритим носочком. Я це Stuart Weitzman, і це, ну, можна сказати, вершина мистецтва по взуттю. <laughs> Це американський дизайнер Stuart Weitzman, і він дуже дорого ціниться. Шкіряна підошва, ідеальне пошиття, це текстиль зверху, всередині шкіра, шкіряна підошва, чорні базові, такі підбори, подивіться, зручні, но є просто ціни на його взуття одні з самих високих в світі. І Elisabetta Franchi, отака футболочка подовжена, тут відтінок хаки оливкового не відображається, вона чуть-чуть заношена, навіть не заношена, а вона має пару якби від фарби чи від принта, таке якби, що це таке, я не розумію, можливо, я відперу, можливо, ні. Вона декорована ланцюгом масивним, з підвіскою, підвіска брендована. Так виглядає дуже, ну, по-багатому, <laughs> щоб бачили, що це Elisabetta Franchi. Не знаю навіть, що сказати. І, ну, власне, я в цей магазин і приїжджаю, що я можу знайти отакі нішеві бренди. Далі, отакий шарф я взяла, я подивилася, я відчула в руках, він величезний. Тут колорблок, такі кольори поєднання. І він в новесенькому стані, він великий, легка тканина і набагато кращий. Він в реальності чуть-чуть отак камера не бере добрі відтінки. І тут є шовк, є льон і модал. Подивіться, яка знахідка. Я старалася, похваліть, будь ласка, мене в коментарях. І привіт всім хейтерам, де я пропустила енд, о, ок, будь ласка, перепрошую, я просто не хотіла це говорити. Так, далі. Отакий светр тут е, колір насправді зелений, такий, як зеленої пляшки е, скляної. Ну, я не знаю, чому камера взагалі його робить сірим, якимось таким брудним, а насправді глибокий. І це я показувала в магазині вже. От, це від Шарлота Ескільдсен. Ескільдсен, виговарюю по букві, щоб не було претензій.
І це бавовна, бачили, з домішками. І цей косик я взяла. Це бренд Кос, я називаю косиками. Я тішуся, радію, коли я косики впольовую. Відтінок персикового, ніжно-рожевого. Отака блуза, гофре. Теж має мікрозабруднення. Я думаю, що я відперу внизу, в тих складочках, в плісіровці. І нічого страшного, як ні, то я просто, ну, або вкажу. Вона збоку на плечах на блискавку застібається. Така вільна донизу, ну, красива блуза. Ну і кос плюс ще. Косиків було багато, хочу сказати. Було косиків досить, але був такий светр, ну, з дирочкою був теж. І подивіться далі. Я взяла шарф. Я ще залишила, чомусь я не знаю. Можливо, я завтра поїду, я ще залишила. Я думаю, до завтра не заберуть. Ще бачила шарфи, і я їх залишила, хустки. Ну, я, от буває, що <laughs> я дивлюся, там я не бачу, це шовк, це бірочки немає, ну це величезний, легкий шовковий шарф. І я показувала в магазині, я взяла оцей лонг. Тут відтінок хакі до оливкового, до гірчичного, можливо, такий трикотаж легкий. Мені сподобався оверсайз, це ікс ес ес, але, але це датський бренд. Я люблю дуже, це Lyocell, я люблю скандинавські бренди дуже сильно із-за їхньої простоти, за їхнього мінімалізму і за їхньої якості. Ну і ця блуза, це швейцарський бренд Nile. Тут припорошено рожевий відтінок, легка тканина, припорошено рожевий і такий якби денім, чуть-чуть такий якби варена тканина. Прямого силуету, така блуза легесенька на літо, рукава вкорочені і фіксуються вище. От. Цей бренд швейцарський, він є недешевим. І тут, подивіться, який склад, тут бавовна і шовк натуральний. Натуральний шовк і бавовна, легенька тканина. Тут ідеальний стан, вона пряма, а знизу стягується. Подивіться, яка блуза. Ззаду таку підвісочку має, такий брелочок з логотипом. І від Ralph Lauren я взяла футболочку, вона така теж оверсайз, вільного силуету, спинка подовжена. І тут малиновий відтінок, просто малиновий, ягідний, такий насичений, це ікс ес, ну вона спокійно, я бачу, що вона спокійно може підійти на емочку.
Має теж металевий логотипчик пришитий. Це бавовна легка, досить легенька бавовна, дуже мені сподобалася така футболочка. І що ще я взяла? От такий светр на гудзичках я взяла. І чому я його взяла? Тому що він має ідеальний стан, насичений відтінок зеленого. Це, якби читається Ча-Ча. Я вперше бачу цей бренд. Це віскоза з нейлоном. І просто ідеально, ідеальний стан, без покашлачення. А, такий він насичений відтінок, не зіпраний, ну просто мені сподобався. І далі я ще взяла цей шарф, я не знаю, варто було його брати чи ні, бо це від Esprit, від німецького бренду. Немає складу, ну це віскоза сто відсотків, я впевнена, він дуже величезний, мабуть, із-за цього я тільки і взяла, що він дуже великий, чорно-білий, він базовий. Подивіться, який він багатий, і він широкий. Він десь, я не міряла, але він тільки в ширину має більше метра. І десь два метри. І подивіться на цей в'язаний светр. Я в магазині, здається, його показувала чуть-чуть кусочок. От такий косами в'язаний на короткий рукав. Подивіться, це Selected Femme. І це Данія. Наскільки я пригадую, це Данія. І подивіться, який він стильний. Він теж такий, якби і мінімалістичний, і базовий. Погано камера знімає. Бо таке освітлення жахливе. Бірочка зрізана, но це сто відсотків бавовна середньої щільності в'язки. Він такий мінімалістичний, але тим не менше він і не зовсім бідний. Він такий багатий. І ще я взяла шарф. І я взяла шарф. Я вам скажу, чому я його взяла. Я просто побачила, і я так зраділа, я чуть. Подивіться, це модел з натуральним шовком із етикеткою, ще паперовою. Паперова етикетка, дівчатка. Хто розказує, що на секонді ви нічого не знайдете і нічого немає, та це неправда. <laughs> Тому що я ходжу, я вам знімаю, я показую, що ви можете прийти в секонд і собі купити красивий. Подивіться, який величезний шарф, новий, з етикеткою. І це шовк натуральний з модел. Ну, я вам, і це я не вперше в цьому магазині так набираю. От скажу, інший є такі магазини, що я взагалі шарфа не можу купити чи хустки. Або навпаки. От я потрібно знати ще деякі магазини. І це я взяла з натурального шовку отаку спідницю. Це шовк, я зразу побачила, це, це шовк називається чесуча. Можливо, неправильно наголос я ставлю, ну таке, не, не, це, не суть. От подивіться, який колір, який відтінок блакитного. Це такий щільний чесуча шовк, вона класична. І цей бренд, до речі, Крістен, Кірстен Крок, і якби на сайті пише, що шиє святковий і круїзний одяг. Одяг для круїзів, святковий, це коли у вас гроші, ви вирушаєте в круїз, і ви можете придбати собі шовкову спідницю, це, мабуть, був цілий костюм, і ви вся така відправляєтеся в круїз, так? От, оцю блузу ви бачили, вона краще відобразилася була в магазині. Це такий відтінок оливкового, салатового, зеленкуватого, абсолютно не болотний зелений. Тут він просто не відобразився, а насправді блуза, ну, настільки красивий має відтінок, і вона теж така оверсайз, вона мінімалістична, це віскоза сто відсотків. Дуже красива і стильна блуза, вона під вузькі брючки би підійшла. Ну, не відобразився принт, і, на, на жаль, буває так, що коли освітлення погане, багато залежить від погодних умов, то сонечко виходить, то заходить, тому що зараз така погода. А якщо вам цікаво слухати, що я вам тут стільки наговорюю, будь ласка, напишіть в коментарях, скажіть, що забагато чи замало, ну, будь ласка, якось би краще, делікатніше, це сто відсотків віскоза, делікатніше мені це сказати, тому що я, як кожна нормальна людина, я, ну, я ображаюся, звичайно, як мені починають по-хамськи е, тикати і розказувати. Подивіться, яка блуза. Я не знаю, як цей бренд правильно прочитати. ікс ікс і щось таке, но це віскоза, легенька, з лампасами, ніжні відтінки, ніжно-рожевий, е, з, з м'яткою, там чуть-чуть є навіть, такий жовтуватий, бачите, вкраплення. От, з логотипчиком, ну дуже стильна блуза, вона під білі брючки красиво би дивилася. Теж такого вільного силуету, оверсайз, мінімалістична і з лампасами по рукавчиках йде, вона в ідеальному стані. Мені дуже-дуже сподобалася ця блуза, я її взяла. Просто по, по такій ціні було гріх не взяти. сто відсотків віскоза, тридцять восьмий. Ще взяла такий лонг. Це простий базовий від May бренду лонг, нічого такого, віскоза. Ну, я його взяла, бо це база, якби ця річ потрібна в гардеробі, навіть я б собі, напевно, його залишу, подивлюся. І який відтінок синього. Так і написано, що це кабальтовий, кабальтово-синій колір. І це такий джемпер. Це від бренду Dunnes Stores. Це ірландський Dunnes Stores, ірландський бренд. Уявляєте?
Як мені це все подобається. Це віскоза з нейлоном. І ще, подивіться, цю блузу я показувала вам в магазині. Я все ж таки її взяла, я щось думала її залишати. Я не прогуглила ціну. Я розуміла, що вона дуже-дуже варта уваги. Фактурна тканина. І це бренд ем сі Verdi. ем сі Verdi – це датський бренд, і він фантастично дорого коштує. В них усі моделі такого вільного силуету, невимушеного, невимушеного силуету, гудзички з натурального перламутру і відтінок сливовий, бо інакше навіть не можу охарактеризувати цей відтінок, якби навіть і не бордо, і не марсала. Отакого вільного силуету блуза, тканина легка, фактурна, і це льон, не важкий льон. І щоб ви розуміли, що цей бренд ем сі Verdi, датський бренд, і ще знов косика я вполювала. Я ніжно називаю косиками бренд Кос. Це кардиган сірий, базовий, і це сто відсотків вовна. Його можна застібати е, так по косі, а можна його просто носити відкритим, не застібнутим, швидше всього, тоді буде теж непогано дивитися. Легка в'язка, кос, сірий колір і е, вовна. Вдала знахідка. Косиків було багато, були брюки з вовни, е, но там е, була міль. <laughs> Була міль і ще пару речей. Ще я взяла між сумками, сумки були вбиті рюкзаки, я вже практично йшла, ну і я вже думала не брати, але все ж таки взяла я цей портфель, бо портфелі дуже-дуже дорогі, чоловічі портфелі, це з кінської шкіри, вони, це ручна робота, е, ну, це, це високоякісна шкіра, високоякісне виконання цього портфеля. Е, відтінок коричнево-горіховий, лісового горіха. Він не має якихось таких явних дефектів, там чуть-чуть потертості. Спереді, бачите, така плямочка біла. Я думаю, що її просто можна міцелярною водою відтерти, бо це таке забруднення, я ще не встигла. Має дві кишені спереді і отакі розділи має, або відділення, сказати правильніше. Раз, два, три відділення має і ще плюс кишені. Це такий портфель для працівників якоїсь сфери юридичної, що можна туди документи, папки, файли туди ставити. Хто займається таки, ну, якимись такими справами з документами, це просто знахідка. Ну і ці люди знають, наскільки портфелі дуже дорогі.
І чуть-чуть пізніше я вже вийшла розвіятися, я поїхала в магазин, я поїхала ще в один магазин секонд-хенд. Це вже наступний день. Я вже тут теж пополювала близько, недалеко. Ви кажете, що я вам не розказую, шукайте, от вам локація, качечки підскажуть, йдете до качечок, медитацію, медитуєте, і зразу ви розумієте, де знаходяться магазини. Як по Стрийськи, так по Науковій. Е, і в сторону Санта-Барбари можна їхати, і як хочете. Я на роздоріжжі, чотири дороги ведуть і в різні сторони, в різні магазини. Так що шукаємо. Качечки милі, вітерець. Я вже затарилася, я вже придбала, ви побачите в наступних відео, то просто вдале-вдале полювання. І напишіть в коментарях, як вам оце полювання, як вам знахідки, як вам портфель, як вам блузи, кофти, що я придбала, чи є якісь речі, що ви одягли, чи ви любите полювати, і чи важливо для вас якісь бренди, ви вишукуєте і тішитеся так, як я. А це качур, мені вже написали, оце як має таку шапочку кольорову, оце качур. І він так чепуреється, бо там він же ж качечок бачить. Але качечки не такі красиві. Дівчатка якісь такі сіренькі, ніякі, а от качури такі красиві. Селезні, а там качечка вже є. Осінь. Всім па-па. Па-па, цьом-цьом.